Всім привіт! Доробив пару косячків в генераторі Fogo F4001iSE. А чи які косячки? Перше, вся інструкція написана про якісь мотогодини, мінять і так далі. Масло потрібно робити, обслуговування фільтрів, але мотогодини, як їх рахувати, невідомо. На табло жодної згадки про мотолічильник. Поставлений мотолічильничок. Все він електронний, цифровий. Працює, довго дуже працює. Все накрутив, працює прекрасно. Другий косяк, те, що ця фірма Fogo надіється, що ось цей от фільтр буде відфільтровувати весь бруд, який буде з бензином. Я маю трошки іншу думку. Я маю думку, що туди таки щось попаде, і, як завжди, в самий непідходящий момент заб'ється карбюратор і буде погана історія. Для того поставив фільтр тонкої очистки. Ось такий отут малесеньке доопрацювання. І все працює. Значить, переводимо в режим старту. Виключаємо інтелектуальний режим. Запускаємо. Все запрацювало. Переключаю його в інтелектуальний режим. Працює тихесенько. Мотогодинки рахуються. І перед тим, як виключити, завжди потрібно виключити інтелектуальний режим роботи. Ось, словом, ось такі отут маленькі два доопрацювання для того, щоб генератор працював довго і надійно. Всім гарного дня і слава Україні!